Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так чи відбудеться зустріч двостороння між Путіним і Зеленським? От зараз багато хто обговорює можливості цієї зустрічі. Я вважаю особисто, що ця зустріч уже неможлива. Після того, як Путін тріумфально зустрівся з Трампом, так, лідером найпотужнішої держави, держави світу, зустріч з Зеленським втратила будь-який сенс. Навіть за умови повної капітуляції. Хай би там, ну, Зеленський приліз на цю зустріч навкарачки і цілував патинки Путіну. Ну так же, подивіться, він зараз абсолютний переможець. Так, абсолютний переможець. Він зможе тепер прийняти капітуляцію від Зеленського тільки в присутності, наприклад, Трампа і, ну, не знаю, Рютте, не знаю, може там цієї дами фон дер Ляйн. Ось тільки так. Вже, вже тепер, вже пройшов той час, коли там були якісь, могли бути якісь такі зустрічі. Все. Агент Краснов зробив все так, як треба, для того, щоб ну, Путін ще раз переконався в тому, що він є лідером цієї планети. І ота божевільна баба, а там їх багато було таких, які кричали: «Путін імператор Вселенної!» <clears throat> Вона, виявляється, була недалеко від істини. А з ким він буде зустрічатися? Хто такий Зеленський? Так. Той, який на шашлики запрошував, чи той Чонгар там хтось розміновував, не знаю, з якого розуму, чи це спеціально було зроблено. Ну, було ж діло, було, так. А е, наука стверджує, що безпричинних явищ немає. Вона відкидає отакі існування. Отже, причина або те, або друге, але ну, це ж дрібно для Путіна. Ну, Коли він імператор всієї е, планети нашої, ні, навіть більше, мабуть, сонячної системи, він так, а тут зустрічається з якимсь Зеленським. Ну, <laughs> це, це неможливо, ця зустріч неможлива. Отак от, як кажуть, на рівних, коли два зустрілися, ну він на рівних може зустрічатися тільки з Трампом, ну, може, і з Сі Цзіньпінем. Так, більше уже після цієї зустрічі на щось інше розраховувати – це чистої води утопія. Ну, ви ж бачили, все ви бачили, чи, і все ви чули, чи ні? Ну, червона доріжка, так, е, е, рачки лазять морські піхотинці і все останнє. Це, ну, мабуть, спеціально все це знято і показано по всьому світу. Це не просто так. Це ж спеціальне приниження. Так. Знайте своє місце. І про що, приїхавши туди, розказує Путін про те, що це наше. Так. І Аляска наша, і, і православні храми, і назви всі наші. Так, так що це ще поки що так, нібито Америці належить, але скоро прийде туди руський мір. І все буде, кажучи, науково захезано, там всі будуть валятися п'яні, ну, і, ну, ну так, як на Чукотки. Ну, <laughs> все просто дуже. Але ми м- живемо в якомусь е- придуманому собі світі. Так. Придуманому. Ми обираємо людей, <laughs> яких не поважають. Ми їх обираємо, ми, значить, себе не поважаємо. Так само, як американці. Вони себе не поважають. Інакше б вони не обрали Трампа. Інакше б е, морські піхотинці, які у всьому світі, так, у цих всіх фільмах американських, це ознака доблесті, честі, сміливості, гідності, все останнє. Вони б не лазили рачки, <laughs> розстеляючи червону доріжку перед вбивцею. Так, вони відмовилися перед вбивцею, терористом, викрадачем дітей, який замість того, щоб вручити йому е, <laughs> Ордер від Міжнародного суду, вони перед ним схилили голову. І ця ганьба для Сполучених Штатів Америки залишиться з цією країною навічно.